Рада вітати на своєму каналі Маргарита Шевернога. Вас, мої любі українолюби, українофіли. Продовжуємо читати антологію «Воєнний стан». Сьогодні я вам пропоную послухати нарис Тамари Гундорової «Корінням вверх» або «Страх міграції». Ніколи не думала, що стану переміщеною особою, а точніше біженкою. Не те, що це останнє слово образливе для мене, ні, але сам статус видавався мені таким, із яким я себе ніяким чином не могла співвіднести. Я мала улюблену працю, помешкання, в якому почувалася комфортно і добре. Зі мною поруч були рідні й друзі, а ще мій дорогий Київ, який дуже люблю. Зрештою, я любила і люблю подорожувати, але завжди моя пуповина була прив'язана додому і була натягнена, як нитка. Тож я знала, що в певний момент, коли закінчаться стажування чи конференція, я повернуся додому. Як той рак-самітник, я завжди носила з собою свою мушлю, куди могла заховатися. І раптом вранці одного березневого дня дві тисячі двадцять другого року я змушена була покинути дім, зачинивши двері на ключ і не знаючи, куди я їду і коли повернуся. Перші тижні я особливо тужила за своїм робочим столом, захаращеним паперами і книгами, розгорнутими на окремих сторінках. Якраз двадцять третього лютого вдень я надіслала рукопис своєї книги про Лесю Українку директорові музею Лесі Українки Ірині Щукіній з проханням переглянути текст і допомогти виловити якісь огріхи. Це вже був час чекання після виконаної роботи. Робота з редакторкою добігала кінця. Я жила в очікуванні нової книги і могла вже трохи розслабитися. А за якісь два тижні я несподівано опинилась у Мюнхені. Все сталося незаплановано і стрімко. І запрошення, і те, як швидко колеги з університету імені Людвіга Максиміліана залагодили всі необхідні формальності та навіть знайшли помешкання. Але я приїхала до Мюнхена, де, зрештою, бувала раніше не раз, інакшою й по-іншому. Я увійшла в ріку, яка називається історією іммігрантів і переселенців. Для мене березневий Мюнхен дві тисячі двадцять другого року наклався на повоєнний Мюнхен тисяча дев'ятсот сорокових.
Останнім часом я цікавилася історією мистецького українського руху тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок восьмого років, потужного і досі недооціненого, який розгорнувся в таборах для переміщених осіб на території повоєнної Німеччини або на планеті Ді Пі, як називав це Улас Самчук. Саме Мюнхен був одним із символічних центрів цієї планети. Працюючи над біографією Юрія Шевельова, Шереха, я аналізувала його дискусію з Арнолдом Тойнбі щодо е, окциденталізму, переглядала журнали й газети, які виходили в таборах Ді Пі, і трохи занурилася в атмосферу того часу. Тож Мюнхен став для мене містом українських іммігрантів. На моїй ментальній мапі існувала частково документальна, але більше вифантазована картина повоєнного баварського міста, зруйнованого війною. Щось додавалося з текстуальних вражень, скажімо, образ зеленого Ізара як ріки пам'яті з роману Юрія Косача «Еней та життя інших», бродіння анонімного антиквара лабіринтами міста з Геростратів Емми Андієвської, гротескні історії зі втратою імені власного «я» з оповідань Ігоря Костецького тощо. Інтелектуально для мене було важливо, що табори Ді Пі стали тим середовищем, де формувалася ідея нової України і нової української культури. Це була та українська еміграція, яка визначила культурний поступ українства на подальші роки, аж до часу незалежності. Однією з народжених тут ідей була ідея міграції як безгрунтянства. Фактично, до того часу тема міграції не мала в українських іммігрантських колах особливого сенсу. Празька еміграція не була зайнята майбутнім, її радше цікавило минуле. Ідею безґрунтянства сформулює як основну для ХХ століття Юрій Шевельов і тим самим впише свій власний досвід і досвід повоєнної української еміграції в історію сучасності. Проблема безґрунтянства – це, може, найхарактерніша проблема ХХ століття. Всі історичні процеси нашого часу ніби спеціально спрямовані на те, щоб позбавити людину ґрунту, написав він тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у шведському Лунді, куди щойно перед тим перебрався з планети Ді Пі. Він говорив про те, що ця тема пов'язує між собою настроєм і тематикою геніальну новелу Михайла Коцюбинського «На камені» тисяча дев'ятсот другий рік і фільм Росселіні Стромболі «Земля Божа» тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. Яскравий зразок італійського неореалізму, який щойно з'явився в кінотеатрах. Для Шевельова вони заторкували одну й ту саму тему, центральну для свого часу. Він говорив про досвід викорчовування з ґрунту людей і цілих націй, спричинений пануванням імперій та війною. Писав про страх війни, який пройняв усе людство, і твердив, що в поняття сучасного страху увійшов важливий і типовий для нашого часу складник – страх утратити ґрунт. Це означало страх бути здмухнутим з місця, страх починати все, буквально все знову і знову спочатку. Це тоді, якщо знайдеться новий ґрунт, а може він і не знайдеться. Маркувань, міркування ці були не абсолютними, а персонально значимими, екзистенційними для самого Шевельова. Він говорив про себе і про ситуацію, в якій опинилося чимало вихідців з різних країн після Другої світової. Загалом у Німеччині і Австрії на той час налічувалося більше мільйона displaced persons. Сьогодні можна сперечатися з Шевельовим, що міграція завжди є викоріненням і супроводжується страхом, адже виникло навіть поняття екзистенційна міграція, що означає вже не страх від утрати ґрунту, а задоволення в пошуках свого місця у світі, місця, найбільш відповідного твоєму характеру. Живемо в епоху транснаціональних міграцій, коли переміщення стає добровільним або й бажаним, а сама бездомність стає символом глобальності. На цьому тлі міркування Шевельова виглядають застарілими, і їх легко ідентифікувати як типово модерністські, властиві першій половині ХХ століття. Але не все так просто, особливо, коли ти з філос... коли ти з філософа і обсерватора перетворюєшся на живу людину, яка, яку чергова війна, цього разу російсько-українська, викинула з рідного дому у світ. Здебільшого ми говоримо про іммігранта як про опредмечений об'єкт і значно менше про його буття зсередини його досвіду. Але саме там, у буттєвості людини як іммігранта, в існуванні, яке зводиться до відчуження і переселення, заховані страх і бездомність. Повоєнна Німеччина відкрила цей особливий онтологічний статус буття у світі, і його зафіксував Шевельов на основі власного досвіду, зсередини свого буття. Страх вимушеного переселення існує, і я відчула його сповна.
Тому так резонувало мені перенесення, накладання двох часів і уявне повторення того статусу розірваного буття, викорінення, зависання між буттям і небуттям, яке я відчу... відчитувала в інтелектуальних есеях Шевельова чи текстах Косача та Петрова. Отож я, опинившись у Мюнхені, намагалася вловити сліди минулого і пережити його. Я хотіла зрозуміти, ні, навчитися жити в цьому світі зависання і випадання з буття і часу. Власне, я часто говорила знайомим, що випала з часу, що він тече десь поза мною, а я не відчуваю його. Лише Ізар усе тік так само, котив свої зелені води і виглядав осьовою гілкою цілого буття. Мій зір роздвоювався, я шукала слідів минулого, а вони перетиналися сучасністю. Все це провокував Мюнхен, де в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році розпочав діяти У В У чи УВУ і де захищав другу свою дисертацію, перша була в Харкові, Шевельов, де викладали Віктор Петров, Володимир Державин і ціле гроно українських професорів та вчених, і де Косач писав німецькомовну історію української літератури ХХ століття. Мюнхен, який так оживав зі сторінок найбільшого еміграційного роману тих часів, Косачевського «Енея та життя інших», що є для мене іммігрантським Євангелієм тисяча дев'ятсот сорокових і українським варіантом Уліса Джойса, перенесеним у середину ХХ століття і в центр повоєнної Європи. Я намагалася вгадувати, що відчували і що бачили навколо ті люди в тисяча дев'ятсот сорокових. Я ловила себе на тому, що пильно приглядалася і зважувала, чи ця будівля була вже тоді і як вона могла виглядати. Часто, гуляючи в Інгліш-Гарден, я зупиняла погляд на старих деревах, особливо понівечених, і намагалася вгадати, чи росли вони тоді тут, у парку, і чи ходили під ними Петров, Косач, Шевельов, Костюк. Коли я бачила сильних і красивих хлопців і дівчат, які купалися в Ізарі, то згадувала розповідь Шевельова про німецьких пластунів на озері в Баварії. Уявляла тодішні мюнхенські ранки, музику мюнхенського ранку, як називав це Шевельов, дерев'яний ритм підношених жалюзі у будинках. Жалюзі й тепер становлять особливу прикрасу Мюнхена.
Вступити в ріку вдруге не можна, кажуть, і нинішні іммігранти – це щось зовсім інше, ніж ті, хто втікав від Другої світової. Але є щось, що пов'язує їх. Це внутрішній суб'єктивний досвід, те, що Шевельов назвав викорчовуванням, втратою ґрунту. Я б сказала, зависанням у повітрі, корінням угору. Саме так ілюстрував Яків Гніздовський доктора Серафікуса Віктора Домонтовича. Ще один роман по безґрунтянству. Тамара Гундорова.